Друзі, усім привіт! Усіх вітаю! Маємо сьогодні середу. У нас сьогодні <laughs> мав бути збір малини. Але на прийомці сказали, що сьогодні не приймають. Будуть завтра приймати, бо сьогодні ще ніби погода не буде, чи як там. Хоча сьогодні є погода і нема дощику. Ну, не знаю. Скільки вони так вирішили, а <laughs> ми від них залежні, тому малинку, на жаль, сьогодні не будемо збирати. Ну, тоді позбираємо завтра і тоді в суботу. Так, так, привітайся.
Привіт.
Їдемо зараз ми. Зараз. Ми зібралися, молочки завезу мамі трошки. І нам треба до міста. Бо мені вже так давно, друзі, треба було купити хлібничку. Все щось руки до хлібнички не доходили, так? А сьогодні кажу, слухай, поки ми не збираємо малинку, давай їдемо по хлібничку. Нам ще треба знайти чорного кольору хоча б. Або якогось такого, ну я не знаю якого. Або такого Металевого, так, металева.
Сірого.
Або я б хотіла краще чорного. Ну не знаю, зараз подивимося. Коротше, їдемо на пошуки хлібнички, завеземо молочко і далі до роботи. Бо роботи багато. Пішли. Так, насамперед до мами з молочкою. <laughs> Молочка тут, це ще в Колі своєму везу. Сирватку. Що він кропить сирваткою? Або, мама, добрий день. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, гості.
А ми з молочкою. Що робите?
Дякую, дякую. А во, ти во, Петрушка.
Кріп же цей? Та яка петрушка? То кріп?
Ні, то петрушка.
Що така за петрушка, як кріп?
Ну, то я б кріп вже обробила, а петрушка, добре, що ти приїхала, яблука треба забрати.
Ми ще тих не видали.
Як не видали? Чого не видали?
Ні, може вже покришив, я не знаю, що він пішов до хати з молочкою.
Ні, то треба дати його.
А що ви нічого з яблуками не робите?
Та як не роблю? Та чого не роблю? Та вже скільки годин робити?
А я то й. Але вони файні, може на повідло їх годин, ні?
Не піду, не піду.
Не добре на повідло? Та. Понятно.
Я робила компот з них.
Компот?
Я їм яблука, і тру, і морку даю.
А запечені не робите в духовці?
Ні, так на то є.
Ви привіталися зі всіма?
А, привіт.
<laughs> Ми ще там цей.
Я заробилася так, що забула все.
Ага.
Васильку, візьми сину, Васильку. Можна посіяти, її нічого не буде. Її ніц не буде. Її посіяти.
Яблука що за що?
Що?
Яблука за що дали?
За молочко.
За молочко <laughs> то коза. Йдемо, папа, щасливо.
Папа. Дякую вам, дякую, дітечко, дякую вам за молочко.
Ма за що? Кажіть всім папа.
Папа, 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 папа. Дякую вам за все.
Друзі, вибираємо хлібничку. Нам би оця підійшла. Вона чорна і нержавіюча, до меблів нам підійшло би. Щось ціни нема.
Біла така прикольна, але біла нам нікуди.
А вон є.
Яка ціна?
999.
990 тисяч гривень. Ж капець, хлібничка 1000 вже. Ця з бамбуку теж непогана, але в нас нема такої нічого дерев'яного, щоб було. Скоріш за все, цю треба брати. Що, яка?
То магнітик.
А, на магнітика. Вона така якась як шафа, правда?
Кажи, тумба.
Ну що, беремо цю?
Заберем.
Беремо. Вдома її від порохів повитираємо, дуже порохи. Йдемо на касу. Ще коктейль взяла. Полуничний, я не знаю, а ти який хотів? Тобі все одно.
Та ні, все одно.
<laughs> Головне холодний.
Так.
Що купили, зараз вдома покажу. Так, друзі. Брали одну хлібничку, в кінцевому результаті вийшла друга хлібничка. Ця була, скільки вона казала, 999 гривень. Ну, ніби 1000 гривень ціна на ній. Ми прийшли на касу пробивати, вже стало 1300. Ми забули цінники поміняти. Ну, то я вірю, але ну, трохи 1300 таке во, кусається. Друзі, взяли зовсім інший магазин, теж чорна. Ну, бо нам підходить. Я ж кажу, ми все беремо, тільки чорний, щоб був колір. І отакий металік. Бо металік переважно вся техніка, а меблі чорні. Тому щось інше якось зовсім не вписується. Я поставимо, тут поставимо, тату, що ти кажеш. О, тут буде її місце. Буде гарно.
Ну, так.
Правда? На хлібчик. Що ще купили? Терку. Бо вона ще щось не дуже вже красива, неприваблива така. І, друзі, купили чеснодавку. Я не знаю, вже цю 400 гривень. Може, вже довше послужить. Щось нам не служать чеснодавки. І беремо хороші, і все одно. А це від чого та ж чеснодавка? Ах. Ну, зараз.
То ножом візьми.
Витягнула.
Типа на два боки.
Ага. Ні, не два боки. Дивися, тако, тут витискаєш, а тут якщо залишається, то сюди, ніби, щоб витягнути чи як.
Напевно.
Не знаю. Будемо бачити, скільки прослужить ця вже чеснодавка. Все. Так, друзі. Закупи закупами, все добре. А знаєте що? Огірки треба закривати. Ті огірки, звісно, друзі, такі в нас цього року, ну, як можна сказати, невдалі. Такі негарні. Такі якісь. Та добре, що то є. Закриваю в цьому кетчупом чилі. Ну, звичайний такий кетчуп чилі, ззаді є цей рецепт. І кожного року закриваю їх так. І вони тоді хрумкі і такі трошки пікантні.
Усе вийшло в мене скільки 5 баночок, таких 600 грамових. Зараз розварила той сироп. На дно баночки дала лавровий листочок, гвоздику, перець горошком. І заливаю сиропом, і тоді, зараз подивлюся, скільки. 10-15 хвилин варимо. І все. Ну, друзі, як ще буде, ну ще там має бути, бо ще ніби є такі маленькі, то ще пару баночок закрию. Це буде добре. Бо цього року щось у нас такі урожаї, такі урожаї, друзі. Але я кажу, дякую Богу за то. Так, я все на купу нажарила блінчиків. Або налисники в нас кажуть, ось такі. Зараз буду завертати. Знаєте, як я завжди роблю з сиром, з кобаска терта, помідорку, такі конвертики. Мій Артур любить. Але я зроблю завжди з кобаскою. Зараз. А то Артур каже, хочу з м'ясом. То я фарш піджарую, посолила, поперчила, піджарую фарш. І зараз накладу. Через те, що він їсть, друзі, той конвертик не бо треба ще муку в яйце обжарити на сковорідку, а він не любить, він їсть сири. Тому, ну як сирі, ну то тут все, дивіться. Це він не сире, блінчик. Тут заправила сир, дала сіль, перець і чесничок. І кубиками нарізала помідору. І фарш буде піджарений. Воно все так би готове, але мені краще муку в яйце обжарити, воно ще смачніше. Артур не любить. Він любить так і їсти. Ну, робимо йому такі, але треба добре фарш, ну, втушити. Чайний фарш, тушу. Чекайте, бо камера запотіває. І буду завертати. Так, все як завжди. Сир на низ. Гарно розрівняти. Фарш. Так. І помідор. Конвертиком склали. Раз, два, три, чотири. Муку в яйце і на сковорідку. Ну, мій Артур любить такі, але я їм даю, щоб вони постояли, друзі, сформували свою форму. Навіть якщо обрізати, наприклад, подавати. Якщо в такий день готую, то з'їдять такий великий. А якщо, наприклад, на гості приїжджають, друзі, я розрізаю наполовину. Через те, що він досить такий об'ємний, великий. І людина, яка до того їла, нормально не хоче вже брати такий великий їсти. Тому я все наполовину розрізаю, він виходить маленький, тоді в муку, в яйце і обжарюю. І все.
Так, в мене по кухні все. Зробила конвертики, зараз поставлю в холодильник, нехай, ну, пристигають. Закрила 5 баночок огірочків і усе. Так, вийшла трошки на двір в пошуках нашого тата. Десь був, був, була, була і нема. <laughs> Ну-ка є. Заглядає. Ку-ку, хто там? О, є тато. Як думаєте, де тато? Де мій чоловік може бути? Ово. Та й таке. Лан помідорів, друзі, там того року вже так закривали повним ходом, томатні соки, бо навіть. А цього року я ще одної баночки не закрила, навіть помідорка. Таке для свого вживання є, але дай вам Боже щастя.
Дякую.
Що там?
Обрізаю.
Що будеш кропити? Від чого?
Від фітофтори.
Чим ти кропиш? Бо люди мене не раз питаються, я забуваю.
Квадріс.
Квадріс.
Так.
Понятно. Що ти дивився малину?
Yes.
Капець?
Багато.
Отак. Та й таке. Ну, йдемо подивимося. М?
Так.
Завтра дамо собі раду.
А чого ні?
Так.
А, я вже вдома то
У нас така група. Та. У нас команда Ух. Стан. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Я звідси бачу, все червоне, друзі. Не так добре не будете бачити. А ну йдемо туди. Йдемо на козирний Артуровий рядочок. Так, оцей рядочок, що звідси, і рядочок з тої сторони. Все дітки стають насамперед, бо вони дуже багато тут назбирують. Він до сонця, він не закритий нічим. Дивіться, що робиться. Друзі. Завтра зранку вставати, боже, капець. Все червоне. Ну, дай Боже, щоб ми завтра побили рекорд більше, ніж 50 кілограм. Бумцю, а ти поможеш? На як ж? На як ж? Він тільки пильнує, де от люди йдуть поза городи. Пильнує людей, роздає автографи, друзі. Така зірка, нема ради. Всіх кусає. Боже, Боже, не знаю, тільки пильнуємо, їде машина чи людина йде, ми вже біжимо за ним, бо страшні автографи на ногах людям ставить. Так, дивіться, що робиться. Дуже гарна малина. Тільки то, що шкода, що він, ну, вчора було свято, ну а сьогодні, так би, ну, сказав, не приймає, оскільки. Чекай, хтось там кричить нас на подвір'ї. Не приймає, оскільки сьогодні буде падати дощ, ну, але сьогодні не було дощу. Що робиться? Ну добре, добре, що ми є всі четверо, завтра станемо, то й Все зробимо. І такий сьогоднішній день. Верніше, день продовжується. Я йду ще, що одяг треба поскладати, треба взуття ще перемити, стільки взуття маю. Коротше, йду ще щось буду робити. Але кажу вам па-па на сьогодні. До нових зустрічей, до завтра. Завтра буде трохи тяжкий день. Все буде добре. Правда? Усе, друзі. Всього вам тільки доброго. Доброго, приємного, гарного. Все, на сьогодні всім па-па.